Всім добрий день. Буду сьогодні набивати Берлі з лимоном, <clears throat> змішаний з Вірджинією легкою нарізки хлоп'я. Значить, у мене є ще один сусід, також приятель. <clears throat> Ну, він взагалі міцні такі теж курить. Ну, більше, мабуть, міцніше, мабуть, чим і я. Ну і каже, набий, бо фабричні вже цигарок 200, каже, бо фабричні вже задолбав вкрай, і ціна, і, блін, та й якість. Ну, він в основному по останнім часом, я знаю, що Прилуки червоні палив. Каже, набий, а там уже буду думати щось, може сам там чи як набивати на пробу. Цигарок 200, ну, кажу, ну є, кажу, ну, з лимоном, кажу, він міцнуватий, каже, та ні, ну що, каже, нормально. Каже, я ж все одно міцні. Ну, я йому пачку набив на пробу. І спочатку дві на вулиці, наче спалив нормальні, а потім, значить, типа бий, каже. Та кажу, зачекай, ти, кажу, ще спробуй, а потім вже скажеш, що як. Ну, значить, дзвонить він десь через годин 6, <laughs> каже, о, ні, каже, Микола, вибач, можеш щось підмішати, бо, каже, я як дорвався, каже, такі аж до легень пробирають. Краще, каже, з чимось змішай. Ну, кажу, є там в мене. Ну, кажу, трохи він як сіном. Та, каже, це ж навпаки добре. Ну, це як у мене извращенный вкус. Ну, так що змішав я. І спочатку трохи вже такі міцнуваті, а потім полежали нормально. От вчора пробував, непогані, в принципі. Як на мене, палить можна. Ну, у мене смак извращенный, це 100%. Значить, писав мені в неділю, значить, багато, дуже дякую, багато порад дав. Нік, по-моєму, чоловіча справа, якщо я не помиляюсь. Ну, чоловік сам. О, спортю. Забув забить, вибачаюсь. Чоловік сам вирощує тютюн, значить, ну і в цьому, звичайно, що розбирається дуже добре. І, значить, а по поводу цього, значить, ну, що трохи підштиня, я казав, Prima BF, ну це й ні. А лапша так дуже. То, ну, це трохи так з сіном. То він каже, зелений лист, коли попадається, він, виходить, неякісний тютюн, типу, бо попадається зелений лист, і воно так, начебто, типу, як штиняє за листа. Ну, я щось, да, ну, може бути, зелений. І, кстати, і бачив, трохи зелене було.
А потім я вспоминаю, значить, <laughs> ну це цирк, якщо чесно. Вспоминаю, пам'ятаєте Кентукі Польща? Я починав, коли записувати, Мініка купив, в мене там трохи залишки його були. Я казав, що він найкращий. Пам'ятаєте, казав, що, значить, у нього, значить, аромат свіжоскошеної трави. Ну, воно дійсно так. Свіжоскошеної трави. А я ж потім вспоминаю, він же ж точно, ще даже, може, на відео десь і казав, що він наче як зелений. Я пам'ятаю, що попадало зелені ж от з лапшинки, да? <laughs> Блін, думаю, це я, блядь, <laughs> вибачаюсь, оце я думаю лапугу, блін. Це ж надо, блін, <laughs> якісний тютюн, а я ще розказую, що він самий якісний. Ну, я не знаю, ну він мені, якщо чесно, дійсно, що сподобався. Ну, не буду я брехати. Може, що ті перші з соусами, щоб мені показав, що він такий. Ну, він не ну, мені він, я ж кажу, подобався. Так що ось так. Так що, якщо чесно, то з мене радник щодо особливо аромату, то ще той. Так що <laughs> з моїм извращенным смаком, обонянием, що краще поки ще насчет цього з мною не радитись. А так, да, от чоловік підсказав, в принципі, як можна. Ну, я спочатку в банки попробував під кришку, що запах, щоб трохи уйшов. Ну, це именно на лапші то він такий дуже. На цьому наче і не так. Так що дякую. Значить, ну що ще хотів сказати. Дуже хотів подякувати знову каналу Дим сигарет з ментолом. Він мені порадив програму OBS. Я, якщо чесно, я колись про неї чув. Колись я давно стріми там дивився, всяких там стрімерів, блогерів, і вони завжди OBS, OBS. Ну, забувся чомусь я. Філмору пробував, вона мені не сподобалось, там і відео одне є, я озвучив її. Вона і заморочена, і, ну, і, якщо чесно, <laughs> треба купляти платну версію, а якщо ні, там є відео на четверть екрана, надпись Філмора, водяний знак. Так що таке. А це все ж писав раніше одним дублем, а тут як на світ народився. Можна на паузу поставити. Ну, поки що я не розібрався, там вже буду дивитися, що як. Так що, ну, все одно дуже дякую. Так що За все. Вибачте, що не було відео, трохи нема часу, та і нема що так писати. Далі ми десь 2-3 відео, ну, ще десь на цьому тижні два запишу. На цьому все. Пробуємо, експериментуємо. Ну, все, буду закінчувати. Всім дуже дякую за все. За вподобайки, за перегляди, за коментарі, за підписки, за все. Всім всього найкращого. До зустрічі!